Привіт, друзі! Мабуть, ви часто чули, що компанію Apple сватають з китайською владою. Про те, що вони дуже тісно пов'язані і взагалі Тім Кук продав душу цій країні, натомість отримавши ексклюзивні привілеї. Пропоную розібратися в цьому питанні. Впевнений, цих подробиць ви точно не знали. Тільки ви пам'ятаєте, спочатку вподобайка, підписка, коментар, а вже потім ласощі. Отже, співпраця Apple та Китаю розпочалась 20 років тому. Без Китаю не було б тієї компанії Apple, яку ми знаємо зараз. Джобс був дуже амбіційним чоловіком і хотів своїм новим продуктом захопити ринок всього світу. Але швидке виробництво і логістика таких обсягів були неможливі у тодішніх реаліях. І тоді він викликав до себе свого найкращого менеджера, дав йому англо-китайський словник і відправив до Китаю. Там Тім Кук зробив справжнє диво. Домовився на таких умовах, про які інші виробники навіть і не мріяли. Apple зробила величезний внесок до розвитку Китаю у технологічній сфері. Компанія витратила мільярди доларів на виготовлення унікального обладнання для випуску окремих деталей. Простіше кажучи, Apple переоснащувала обладнанням китайські заводи за свій власний кошт, замість того, щоб купувати готові деталі. Тім Кук домовлявся про виробництво нових компонентів за стандартами якості компанії. Але такий підхід водночас став і величезною проблемою. Apple потрапила в залежність від однієї країни, та у разі серйозного конфлікту США з Китаєм уся компанія посиплеться як картковий будинок. Розуміючи досить складні відносини між країнами в останній час, Кук вирішив захистити компанію від ризиків і підписав п'ятирічну угоду про співпрацю з китайським урядом. Звісно ж, керівництво Apple виправдало це турботою про швидкість доступу до даних у споживачів, але, як то кажуть, є один нюанс. В китайському законодавстві є закон, дозволяючи доступ до будь-яких серверів на своїй території за запитом держави. Така показова принципова у плані безпеки Apple здала мільйони своїх користувачів. Також вони зобов'язалися витратити понад 275 мільярдів доларів у розвиток інфраструктури бренду всередині Китаю. А натомість отримала гарантії, що ніяка політична криза між країнами не вплине на бізнес компанії. Кук, як геніальний менеджер, розумів, що тримати усі яйця в одній корзині – це помилкова тактика. І цією угодою виграв собі час, потрібний для налагодження виробництва в інших країнах. Частину робіт зі збирання iPhone та інших продуктів компанії вже сьогодні виконує Індія. Будуються фабрики в США, але цього обсягу недостатньо, щоб мати змогу послати китайців під три чорти. Тому Apple ще не один рік буде цілуватися на зустрічах з лідерами Комуністичної партії Китаю та вкладати величезні кошти в економіку Піднебесної, щоб гарантувати безпеку свого бізнесу. Пишіть в коментарях, а ви знали, що Apple так глибоко погрузла в китайській дупі? Чи навпаки? У мене на цьому все. Велике дякую за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео зі своїми друзями, ставити вподобайки і нехай прибуде з вами Android.
Друзі, перед тим як завершити, нагадую, що зараз наш проект збирає гроші на зарядні станції для ЗСУ. Для всіх, хто бажає прийняти участь, посилання буде в описі. Пам'ятайте, кожні 20 гривень грають свою роль. Не зупиняємось, поки не виженемо ворога з нашої землі. Слава Україні! Слава нашим героям і слава вільному народу! Побачимось!